І так, всім привіт! Це Ліля. Вона була такою незамітною дівчинкою, а це Ліля, коли вона подивилась це відео. Ну, якщо ж ви хочете так само, то залишайтеся зі мною. А я для вас підготувала круті лайфхаки, які підкреслять вашу красу і зроблять вас ще красивішою. Тому що ви і так красиві. І так, перше, якщо ви зовсім не висипаєтесь або засиділись в телефоні, то потрібно привести себе в порядок. Тому візьміть рушничок, якусь тарілку і залийте водою з вечора. Поставте в холодильник і на ранок ви будете мати так звану домашню масочку, яка зніме всі ваші набряки і вашу втому. Лайфхак другий. Щоб скоріше проснутися зранку і, і почуватися більш бадьоро, я вам пораджу зранку вмиватися спочатку холодною водою, а потім теплою, так скажем, контрастний душ. Кстати, дійсно допомагає скоріше проснутися і покращить стан шкіри. Попробуйте, і ви будете в шоці. Лайфхак третій. Якщо в тебе сильно жирніє волосся, то попробуй використовувати скраб для волосся. Я думаю, ви знайдете в будь-якому магазині з шампуньками, тож перш ніж помити голову, нанесіть скраб, а пізніше вже шампунь, масочку, кондиціонер і так далі. Скраб добре допомагає від перхоті, кому це потрібно, кстати. Лайфхак четвертий. Якщо ви замітили такі неприємні синячки в себе під своїми очима, і патчі зовсім не допомагають, або ви хочете трішки зекономити, то попробуйте піти в ванну, включити досить холодну водичку, скажімо так, охолодити свої пальчики і тоді такими поплескуючими рухами охолодити свої синячки. І вони трішки зійдуть. Лайфхак п'ятий. Кстати, якщо ви переживаєте, що можете нанести забагато парфуму, то попробуйте взяти ваш парфум і замість того, щоб пшикати на себе, пшикніть у повітря, утворивши хмаринку, і зайдіть у неї. Так ви почнете не перебільшувати з парфумом. Лайфхак шостий. Використовуйте побільше аксесуарів. З аксесуарами ваші образи будуть виглядати набагато гарніше. Тому купіть собі якісь красиві підвіски, сережки, браслети, щоб скрасити ваш образ. Лайфхак сьомий. Несіть із собою гребінчик для волосся. Чи часто у вас бувало так, що ви приходите з фізкультури і на вашій голові утворився хаос? Тому поставте якийсь маленький гребінчик в сумочку, щоб на такі випадки ви могли би привести своє волосся в порядок і виглядати на всі сто. Лайфхак восьмий. Не замазуйте прищиків.
Ніколи, чуєте? Ніколи не старайтесь замазати свої прищики. Запитайтесь чому? Все досить просто. По-перше, ви забиваєте свої пори, тому що ми купляємо ну, не дуже якісну косметику. Е, тому все ж таки краще не маскувати свої прищики кучею тоналки. Ви так робите хіба собі гірше, і в подальшому ваш стан шкіри погіршиться. Е, лайфхак дев'ятий. Багато смійтеся. Так, так, саме смійтеся. Як ми знаємо, сміх продовжує життя, ну а якщо серйозно, то сміх допомагає боротися зі стресом, сумом, депресією, тривогою і страхом.
Я знаю, все можливо, має статись диво, небо подарує любов.
Е, зміцнює впевненість у собі і покращує самооцінку людини.
Рано вранці знов відчую щастя без.
Тим більше, людина з посмішкою на обличчі виглядає ну набагато красивіше, ніж без неї. Це, так скажемо, додає своєї краси. Тим більше це безкоштовно. Якщо кожен день сміятися хоча б десять хвилин, то можна додатково спалити сорок калорій. Насправді це здається маленькою цифрою, але за рік можна позбутися від одного до двох зайвих калорій, не використовуючи нічого. Звичайно, це не замінить спорт і здорове харчування, але стане відмінним допоміжним засобом досягнення красивої фігури. Лайфхак десятий. Мийте свої гребінці і щітки. Ану, розкажіть чесно, коли ви останній раз чистили свої гребінці? Або щітку? Але так, чесно, я думаю, вже досить давно. Ну а якщо ж я помиляюся і ви регулярно е, чистите свої гребінці, то ви молодці. Ну що ж, а тепер давайте розберемо, як часто це потрібно робити. В загальному це потрібно робити хоча б один раз в тиждень. Якщо ви не наносите на волосся ніяких засобів там для укладання. Ну, а якщо ж ви їх використовуєте, то радять два рази в тиждень, два-три. Ну, а я рекомендую мити в той же час, коли ви миєте голову. Оскільки е, весь бруд і пил, який був на брудному волоссі, перенесеться на щойно вимите волосся, тому і волосся частіше жирніє. Добре, з цим розібрались, але залишився ще один. Але залишився ще один пункт, а саме, що буде, якщо ж не чистити і не мити свої гребінці. І так, брудний гребінець викликає появу лупи, прискорює процес забруднення голови, може стати джерелом різних інфекцій. Наступний, перед тим, як нанести бальзам, розчесіть волосся, тобто стандартна процедура. Ви вирішили помити голову. Що ж, вперед нанесли шампунь один раз, другий. Тепер дійшла черга до бальзаму, кондиціонеру чи маски.
Ну що ж, ви нанесли на довжину волосся, після чого взяли чистим гребінчиком, розчесали волосся. Для чого це взагалі потрібно робити? Основна користь це те, що таким чином бальзам чи маска буде покривати кожну волосинку, вбере максимальну її користь. А так, маска є лише на зовнішньому волоссі і її немає зовсім на внутрішньому. Лайфхак дванадцятий. Зберіть свій образ з вечора. Чи часто у вас бувало так, що ви проснулись зранку і годину чи дві вибираєте, що ж вам вдягнути? Тому, щоб зекономити зранку час, виберіть і складіть свій образ з вечора. Якщо з вечора придумати образ на наступний день, то вранці вам буде залиши-, залишиться тільки взяти приготовлені, приготовлені речі і надіти. Не потрібно прасувати, шукати відповідні колготи, прикраси або аксесуари. Все з вечора, все готове. Лайфхак тринадцятий. Не пийте з вечора багато води. Х-, е, багато хто каже, що не можна з вечора пити перед сном. Але чому ж це? Перше, це часте сечовипускання вночі або набряклість вранці. Ну, а якщо ж ваш організм подає сигнал про спрагу, значить потрібно піти попити, тому що йому потрібна вода. Кстати, за різних медичних рекомендацій, обмеження в часі і вживання води становить від тридцяти хвилин і до двох годин до нічного сну, в залежності від особливостей вашого організму. І на цьому було все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити свій лайк, залишити коментарі і підписку. Всім пока, люблю вас! Кстати, напишіть свої лайфхаки, як ще можна покр-, покрасити вашу красоту. Я думаю, це буде багатьом корисно і потрібно, тому всім па-па!